Так, цікаво. Український бізнес бажає вийти на ринок Польщі, відкрити мережу магазинів і шукають комерційного директора. Так, запит зрозумілий. Агенція PPower стикалася з таким не раз. Що ми радимо? Радимо звернути увагу на юридичні регуляторні аспекти, умови а, працевлаштування, оподаткування і так далі відрізняються. Культурні відмінності, мовний бар'єр може бути. А, Звичайно, у Європі висока конкуренція за таланти, тому варто звернути і проінвестувати в бренд роботодавця, щоб він був там знайомий, бренд компанії. Імідж і репутація дуже важливо. А також е, а, варто подумати про те, як ви будете адаптувати процеси рекрутингу, локалізувати їх на тому ринку, куди ви виходите. Е, Це ми пропонуємо довірити нашій агенції PPower, тому що в нас є досвід успішного закриття вакансій комерційного директора мережі магазинів, а, досвід регу- регіонального директора на Балкани, а, також камів на дистриб'юцію на ринок Європи і так далі. Тому доручайте своє масштабування на європейський ринок агенції PPower.